Так.
Яка друга розмова?
Открывайте двері. Я покажу вам, яка.
Яка друга розмова?
Я покажу вам, яка буде розмова.
І ви мені зараз погрожуєте.
Открывайте двері. Открывайте двері, мені повинно доставити вас на пункт оновлення. Ви порушник.
Ви мені зараз погрожуєте, я вам покажу.
Ви порушник. Вона знімає. Хай не знімає. Не знімай.
Ви, будь ласка, ви ламаєте вікно.
Мобільний блокпост знімати нельзя.
Це не мобільний блокпост.
Не можна ламати.
Ми за поза.
Вибачте, ми громадяни України.
Ми поза.
Ви зараз порушуєте право і залазите в нашу машину. Будь ласка, приберіть руку. Не бийте. Хлопці!
Я выломаю сейчас дверь.
Ми зараз викличемо поліцію. Я зараз викличу поліцію.
Виходимо.
Я зараз викличу поліцію.
Виходимо.
Припиніть, будь ласка, це робити.
Открывайте. Открывайте.
Припиніть це робити.
Я припинив. Виходимо.
Припиніть це робити. Припиніть це робити, будь ласка. Ви порушуєте.
Виходимо, виходимо.
Ви порушуєте наші права згідно
Виходимо.
Я не порушую жодного законодавства,
Конституції.
Виходимо. Я кажу, виходимо.
Ви чуєте мене?
я не вчиняю хуліганські дії, нічого.
Виходимо.
Ви